Всім привіт! Вас вітає український Бард, ви на каналі Гард. Мене звати Сережа і це продовження проходження Remember Me. Скажу чесно, тут я вже це все пройшов. Але чогось мене тупо не записало звук половини відоса. <laughs> Я не знаю чого. І тому мені прийдеться перепройти. Я то вже помітив під час монтажу. І все, мені так обідно стало, що це просто. І тут, до речі, все пластир є. Так обідно мені з цього всього стало, що це просто. Мене був там навіть шуточки, які з мене були. Коротше, менше з тим. Все, біжи звідти. Цього. Тут можна зібрати. Ой, чекай, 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 стіни, стіни, стіни. Так, тут можна було взяти мнесіст. Ну, типу, новини якісь про це все. І там, де та грає з трейлеру, на самому початку першого трейлеру, перший кадр, там можна було знайти того жука. Я там взяв був. І то, здається, мені я пропустив, я не все зібрав. Але де зібрав, то там вам скажу. Йдемо сюди. Такий stop, stop. Вам ще зарано stop. Чекай, куди ти розігнався? Все, лови, взривай їх там. Чекай, бо це мене зірве зараз. Якось тут постараємося швиденько розібратись, щоб мені ці мозги не нервувати. А я встиг. Ох ти ж бляха. Це зараз зірву всіх. Такі дряні бабушки. Так оло! Бабахне. Мінус робот уже хоча б не буде заважати. Ще вижив. І взагалі зроблю маскировку. Цього можна добити ізічно, я так думаю. Цього треба забрати. Цей новенький появився тут на горизонті. Да, о, як вчасно правильно зробив. Тепер тільки відхилятися чуть-чуть.
То ХП багато не буває, як то кажуть. Капець. Хапанув. Перезарядив мені цього. Я чисто випадково <laughs> намутив там мощну камбушку. О, бля. Хамуха! Не сюди. Це, по-моєму, прикольно, він цей. У мене ж там було щось 170 секунд, а я мені на 113 збавив. Та ладно, на, бомбахнись. Щоб менше нервувався зараз. Все, сподіваюся, всі впали. Бачиш, мені навіть, по-моєму, і досвіду не дають до них. А щоб менше було мороки, ну і такого. Все. Спатоньки пішли. Ну, попускай мене звідси, йду собі далі. Хилятися треба, треба похилятися. О, тут. Ого, я це не зібрав. Я сюди підійшов і не поняв, як його зібрати, як туди потрапити. І чисто зараз секунду от це тепер побачив. Я в шоці, як воно працює. Ну, я там набігав трохи чуть-чуть із тим всім. Так, чесно мені. Стоп. Чую звук, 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 чую. Та алло! Да. О, так було щось і того разу, я в шоці. Як там треба було збирати, то все я не розумію. Ну, то було тільки так на початку перед попереднім заходом, там, де та грала. На піаніно той Android. Ти відкриєш мені дверки? Я відразу закрив. І тут була ця фігня, а вона і тут.
Residential floor. If you have specific diet requirements, please communicate your medical history.
У мене звуку нема, то я на неї прицілитись не можу. Баги, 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 наше все.
Game over, Trace.
Ого, полетів. І ще два такі огромні, як цей, як Джонні. Звідки такі великі беруться? І як вони можуть так само робити, як вона з перчаткою?
Чи, можливо, у них через ту. Хоча там маска просто, мені здається, то не.
It's too late. He's become one of them.
Не якийсь там,
I'm still going to search his mind. You never know.
ну, пристрій який, щоб теж міг вчитувати.
Become a participant in the latest challenge of Charles for an entire memories with your neighbors and win the best of gifts.
Хоча фіг я знає, це так задумано всесвітом гри. Я що хоч не впала. Та статуї різні є гарні. Нічого. Що то швиденько все пройдемо. Не парючись, скажімо так. Падай. Ой-ой. Прибило її чуть майже. Тако. Ну хиляться, що мені хилятися? Мені хилятися нічого не треба. Давай вкрадемо спогади його, які залишились.
Did you get the codes?
Just scraps and emotions. But I have a fragment of another riddle. Another mnemonic, perhaps.
His memory has become melded with those leapers.
What are you saying?
I'm saying you're going to have to sift through those two mutants' minds for the missing parts of that riddle. It's our last chance to gain access to the Conception Cube.
Давай, хорошо, я все знаю. Вимахуйся. Ну, йдемо сюди, там закрито.
They've given me the slip.
Алло, чого не йде? О, ей, що це таке було? Oh my God. Ти ж. А чого я не можу так бігати в маскировці всюди, як вони бігають? А, я тут, по-моєму, жук був. По-моєму, що я нічого не плутаю. Чи звідки випав ти? З криші впав. Чи тут був? Чи... Я не пам'ятаю. Коротше, десь тут він точно був. А тут будемо зараз битися, походу. По-моєму, да. А-ла-ла-ла. То був один Джонні, то тепер їх двоє. Так, треба відразу цих забрати, бо вони мене кошмарять. І мені будуть нервувати мене. Все, весь цей бій. Пішов до сраки. Вот, ну, оце мене бісить, оцей довбаний твій спамер не цілить того, кого мені треба.
Не тих убивай, цих убивай. Вони, коли юзається флуд, вони не флудяться. Нарешті. Так, є флуд. Флудим. Використовуємо ярість. І б'ємо. Ага. Не спрацювало. Не знаю, я попав взагалі по ньому, чи він сховався дурбецело. Іди до сраки. Флуд, флудим. Що мені цей? Щось я сплутав. Випадково. Я флудим. Я не пам'ятаю, котрого я бив. О! Прориваємо. Головне зараз нажати правильно кнопки. Нога. Бам, рука. А, получила. Нога. Але вона каратіст. Ой-ой. Щось та й сталося. А давай мені цих треба забрати. О, ще один флудільщик прийшов. А, ні, не прийшов. Чекай, що тобі недовго лишилося. Я зараз зафлужу і тобі гаплик прийде. Хоча і треба бити одним прийомом, щоб швидше дійшло до цього всього. Так, дров. Головне, щоб назад підключився на нього. Хорошо. Ну ж бий! Давай, проривайся, проривайся. Давай, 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 давай. Я їм рот мастив. Що ти приключилась, лод? Дурбецело местного масштаба. Та кричи, скільки ти хочеш кричати, тобі все одно недовго лишилося. Флудим. Я щось то не хоче братися.
Оце так, для всякий випадок. Так, давай забираємо його знову. Все те саме, тупо те саме. Нога. Бум. Рука. Але вона з такої дурі, походу, його по ногах вдарила, що він злетів. А, ну трохи не то саме. Тут вона хоча б появилась в кадрі. Ну, то ж досить вас бити вже.
Okay. I can piece Trace's mnemonic back together.
Great going, sis. Now pass through the main security gate and enter the Conception Cube.
Угу, йду. Біжу я, біжу, біжу. А, да, тут теж був, типу, по-моєму. За цим. Якщо я не помиляюсь. А я ніби не помиляюсь. Йдемо сюди. Сюди. Потім я пішов був ось сюди. Це відкрив цю дверку. Ні, пішов сюди. І тут щось, по-моєму, зібрав. Десь тут воно точно є. Ну, тобто було. Десь ось тут. Я теж не пам'ятаю. Чи Focus Boost? А, Focus Boost, по-моєму. Зато ми 4 стали ці кубики на ману. А, встань. Хорошо, дякую за лестницю. За драбину. Зістрибуй звідси. Все, у тебе код є і може йти. Здоровлячко.
Why does it hurt to see this crackpot in such bad shape?
І тут був у мене сість теж якась новина. Але як же довго треба чекати, поки обробляться ці всі доступи.
Risk of Sensen network breakdown. Rerouting in
Там був теж цей, що треба було йти сюди шукати. Я пам'ятаю, він був. Він тут був в туалеті. Це цей пластир. Сет пластир. А у мене ХП і так достатньо, що думаю, на фіналочку мені вистачить спокійно. По-моєму, тут був жучок. По-моєму. Ну тут я швидше все помиляюсь. Швиденько, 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 я ніби швидше бігаю. Хе-хе-хе. Я думаю, що цей ролик вийде, ну, тобто, по довжині буде менший. Короткий такий. Ну, здається мені. Тут я ніби нічого не знайшов. Но, всяке може бути.
Кабум! Є. Давай синхронізуємо. А, точно, треба штрельнути. Я штрельнув.
Memorize is the future of humanity. How humble.
May memorize error fall as mankind holds its head up high,
А з цим я намучився був з тим. Во.
and evolution's end looks down upon all that has gone before. Only then will the secret be unmasked.
О, ну десь я тут і був зробив помилку. Чи по-моєму Е. Ев. Стоп, щось я тут забув в смислі. Та ну давай тоді послухаємо, якщо не буду згадувати.
May memorize error fall as mankind holds its head up high,
Ну, помилка в The. Ну, Х вверху.
and evolution's end looks down upon all that has gone before. Only then will the secret be unmasked.
Ось. Є! Не то зверху пішов. Еволюціо. Там ми пропустили. Ну, попередня загадка була складніша, якщо чесно. Цю я дуже швидко розібрався з нею. Ну прям ізічно було. Цю, поки там думаєш. Я ж ніби. Куди ти цілиш? А, там. Ну, кажу, я ніби нічого не пропустив, ну. Але здається мені, що десь точно тут. Ну, така велика локація, тут точно має щось бути, але душу мені все-таки, ну, спокій не дає. Ну, це і фікс тим, якщо чесно. Так. Це тут було ізічно. Та, я в курсі, давай слухай.
Wife listens to her husband, but abandons her child. The husband admires his wife, but cannot listen to her anymore. The child loves her protecting father as she Does her deserting mother.
Nice family portrait.
Ну. В смислі? А, во. Щось мені здалося, що я не тим боком його, певно, поставив.
Conception via exterior manual override. Contingency protocols activated.
Open sesame. Charles' final bastion is cracked wide open. Go!
Це всі, хто були там на статуях, це була її сім'я. Там Стела Форд... той. Стела... Якось там її. Сама nilin і батя. Типу, мама не дивиться за дитиною і відвертається від чоловіка. Дитина стороною до мами і до батька, але любить маму і до батька слухається, а батько прислуховується до жінки, по-моєму. І дивиться, коротше, щось типу того, я не пам'ятаю. Треба було дивитися відразу, що там пише. Щось типу того. Так, зараз йдемо, спускаємося на тому ліфті. О, зупинився ліфт. Зараз будемо йти, походу, як на червоній доріжці, довгий коридор. Ну. В принципі, та сама фраза в мене була до того, як я сюди війшов. Того, там, де голос не записаний. Не знаю чого, так обідно, то ніяк я не можу зупинитися. Коп, давайте взлітайте сюди вже. Всі повискочили, всі вискочили. Сподіваюсь, то їм урон теж наносить. Не тільки мені. Я думав, встигну добити ту combination. Зараза.
Все. Есть connect. Вам гаплики, сподіваюсь. О, я думаю, це що за баг такий. Все. А що мені дало ще цей досвіду? Я ж їх вже повбивав був. Ну то нехай. Ах, зараза така псяча. Мала мене кацнути. А та все одно вам гаплик. Я знову включаю сенс ярості і вам жопа. Все. Я вільний, йду по прямій дорозі. Далеко-далеко на світло. Але все одно виглядає круто. Мені подобається, як виглядає.
Daddy, guess who's coming home?
І всім, кому сподобалось, можете мене підтримати, натиснути кнопку підписатись. А в описі буде посилання на YouTube та Instagram. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока!